І ми знову на терміналі. Прикормочка майже вся в Херсоні. А інтеркриль раз-раз та й скінчився. Короп полуниця, те, що доктор прописав на крупного коропа. Хоча фідер кукурудза ловила не гірше, якщо не краще. Можливо, візьмемо ще й бісквітіка, але це буде зовсім інша історія. Масличка у нас іще дофіга. А, це оригінальне. Зараз Інтеркриль випускає іменне кожне полуниця. А, тут є навіть ось вони. Навіть новинки вже під'їхали. Я думав, таке є тільки в мене. Ой, отакі пироги. Візьмемо полуницю. Ми, до речі, в магазині «Рибачок». Я його знімаю, бо в мене тут скидки. <laughs> Все не просто так. Але й просто так. Серега Куцай тут буває, якщо що, заглядайте, може, його виловите. Гачечки Хаябуза, але в нас ще декілька тисяч є. Мокрі масі, катушечки, воблери. Все як полагається. Хочу з'їздити на товстолоба. Наберемо, мабуть, ще трошки технопланктона. Хоча на Лелеківці, ви знаєте, і на Інтеркриль ми не раз товстолоба з дна ловили він. Якщо масла добавить, добре пилить, і технопланктон, який нам виробник не донатить, ми все одно візьмемо, бо добре працює. І не тільки він, ще й три кабайця можна накинути, але в нас ще в машині валяється. Отакі пироги. Що ж, магазин «Рибачок» на терміналі. Заходьте, передавайте від мене привіт. А ми відправляємось на ставочок. Ну що, всім добрий ранок. Четверта ранку. Корягова Лелеківка, коряжний мостик. Ех, забориста короп полуниця. Масличка добавили, але завжди можна ще. Як же я обожнюю масло. Остатки пеліца висипав. Так, зараз треба трошки придавити і закрутити. Отрицательне давлення, щоб всередині було, бо жара нагрівається. Це просто капець, що відбувається. Є тигровий горіх, і він хороший тигровий коропець тут. Але короп полуниця. Це на віка.
Ще тут вигрібаю все, що є. З минулого року остатки. Все на заміс готово. Кукуруза видержка. <laughs> Як то кажуть, со среди перед потопом. Ну, у мене ще п'яна кукуруза є. Оце остання. Розфасую, можливо, її по таким же баночкам. Нову в цьому році і не ділав. Радно. Короп, полуниця, криваві сазани. Настав вам кінець. Хоча рибаки порожні, нічого до чортиків ні чорта не бере. Але ми постараємось. Понеслась. Поки кораблік завозе. Оп! А тут похоже на коропячу покльовку. Так, кораблік, ти ж далеко не катайся. Так, це короп хороший. Це крильовий бубалет. Головне його тепер вивести оттуда, пішов туди, куди нельзя ходить, де можна заблудитися. Ну, з корчів уже вивів. І на тому, як то кажуть, супер, дякую. По 2 кіла, як наче не менше. З поверненням, бойова фура. <laughs> Коропяча. Оце утренній роздача. А я довго упирався. Ні, не буду вставати, дайте поспать. Стільки можна. Всю ніч мовчали, а на утро не дали поспать. Не такий то і крупний, але коропець. Але ж коропець кукурузятник. Оп. Зачетний, почетний. Почетним гостем будеш. Оп. Порядок. Трясеться засранчик.
Підійшов, пожри клубничної каші. Нюхай крильовий бубалет. <laughs> І радуйся. І возрадуйся. Ща ми тебе сюди до карасиків возьмемо. Ми не этот самий, не расисти. У нас тут всі толерантні, і товстолобики, і карасики. Заходи, не хочу. Живи, ну недовго. Оп. І вновь ми відправляємо наш конвой. Стільки сотень раз я це казав. Вічно тюльпан путається. Так. Під номером 6 сохранив містяк, де взяв короп. Не бачу повода не завести туди ще раз. Що, зійшов? Та не дергається. Оп. Есть короп. Главне, щоб в коряги не уйшов, там такий ліс. Наверно, опять стандартна полторуха. Ми цього, правда, не узнаємо, поки не підтягнемо. Іди к папочці. Не ожидав, тільки глаза закривались, думав в палатку полізти вздрімнуть. І чую тихенький пі-пі. А пульти вже повиключав. Думаю, зачем? Спать не буду. <laughs> Так би й не почув. Сигналки всі почти на мінімумі звук стоїть, бо не люблю, коли оце на весь ставок всі знають, що в мене риба клюнула. О, шок-лідер пройшов по кольцях. Пройшлась по горлышку спінінга. Іголка, іголочка. Та ти скажи. В дерезу, в рогозу зайшов гад. Тут главне не панікувати. Еле вивів. Так може і зійти. Просто ви подивіться, куди він заліз. Я нічого не поняв. Він що, чию-то снасть нам знайшов там.
Ні, це листочок. От і все. Короп зійшов, а листочок остався. Тварь. Я так і знав. Не дотягнув. Ох, вся біда, аби сосед був, я б вообще там рибачить не зміг збоку. Я б йому перекривав, а так хоча б називається дякую за те, що <laughs> потягав. Стандартний закілушний. Куда пропали 3, 4, 5 кг, непонятно. Точняк. Точка номер 5. Все туди ж і вигрузе. Далековасто взяв від берега на вигрузку, ну це правильно. Під берег в комишину йде, плюс збоку ціла гряда коряг. Отсюда їх непонятно і не видно, но вони там. Дерева такі мощні, здорові, і пеньки торчать. А під водою там, наверное, вообще весело. Так що тут без акуратності ніяк. Обіцяли дождик, наче як і отмінили. Хоча ще все може бути. О. Даже не знаю, надо він чи ні. Ну сьогодні хоча б клює. Вчора просидів без єдиного тичка, як тільки не кормив, куди тільки не завозив. Прокляв все. І зарікся сюди їздити. Зараз бачу, можна приїхати ще. Буде якось. У Федоро-Шулічино теж прикольно. Мені щось тут більш спокійній. Хоча дорога, звісно, це дупа. Дорога сюди дупа повна. Але тут виходить на 100 гривень дешевше. Є плюси, мінуси. Там 600 гривень, тут 500. Там норма 5 кг, тут стільки вкрадеш. <laughs> Я не знаю, стільки тут норма. Ну, 10 кіл точно можна забрати. Було в тому році. Надо буде в діда спитати. Обично дід каже этот самий. На глаз діда відміряється улов. Я скажу, коли тобі хватить. Він приходить, провіряє рибу. Я скажу, коли тобі хватить. Ну, як я казав, 10 плюс. Бувало, кіл 8-10 забереш і нормально. Це вже ого-го. Але дорога, дорога то наше прокляття. Грунтовий чорнозем.
Просто капець. Якщо дождик пройде, і якщо хороший дождик, то ще на двоє суток треба остатися. І хто мені покушать привезе, спрашується. Худать будеш, свинтус. Як то кажуть. Та й таке, ладно. Почекаємо, сонечко опять скрилось, але там просвіт видніється, так що чекаємо. Ой, під ранок розморило. Це капець. Я не буду спати, я просто закрию очі. Годинки на 2, 3, 5. Не відволікайтесь, ви там порибачте. Бо сил уже нема, глаза злипаються, треба полежати з закритими глазами. Пейджери активовані. Рибку не проспим, хоча всяке бувало. Отакі пироги. Всім вдалого смачного ранку. Виложило, а я сплю. А я дрімаю. Сидить, о, в чепі сидить. Уже і знайшов і запутався, вроді зірвав. І вже без риби. Мабуть. Хоча ні, наче як сидить, може карась кілушний. Сонечко нас вітає в харю. Цілує своїм мощним даруночком. Аж сліпе. Тільки придрімав. Сидить щось. Підсака рядом. Вась, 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 хороший карась. Літом карасів під кіло таскать. Оце кайф. Полуничний бубалет. І оце він стільки протягнув. Ну. Дід моніторе тут же, що він там достав. Оп. Так, надо би розпутатися. Ну це капець. Надо розпутати цю штуку срочно. Кожен раз одна і та сама фігня.
GoPro виключись. Ё-моё. Дед підійшов з вопросом: продлевать будете? <laughs> Так, тьху ти, це у нас перша точка. 70 метрів плюс. Чо-то він круг почёта рішив сделать. Мені це не нравится. Не дед, кораблик. В лісі класно, жара сюди ще не пробилась. А ми на сонечку на пеклі стоїмо, шмалимо. Шмалимо. Все, от і мангал. Дід переживав, мангал вкрали. <laughs> Ходить ревізію території обходить. Мангал пропав, чи втопили, чи вкрали. Та. Ой, рибаки бувають різні, що тут скажеш. Всяка херня трапляється. Тут і не поспориш. Та якось так. Що ж, всім доброго ранку. Підемо почекаємо рибку, почекаємо її ножичком. І на сковороду. Виложило, а я й не знав. Даже не просигналило. Ну, пока непонятно, вроде сидить на дождик. Засранець. Наверное, опять кілограмовий карась. Уж больно вони тут зачастили. Не було, не було, бо не дергається, як коропець. В сусідів порожняки. Дід щось ходив, жалувався. Но тем не менее, бачу, на той стороні он в камишах щось мудрує. Видно, буде закармлювати для когось. Вроде хтось він при мені тут, хтось йому дзвонив. На заказ гадку ділав. З закормом, що називається. Та що ж там таке? Щось гарне. Прям таке симпатичне що то. Що, коропець? Хоч би не короп. <laughs> Не короп, бо прийшлось би відпустити. Гарний кілограмова карасямба. Та-да! Красавчик, отчепився. Оце воно. Оце жир.
Навірно, на дощ, бо вчора таких не було. Да, ми тут двоє суток. Відосов треба наснять, щоб потім пару днів можна було набубенитися і ніхто не мішав. <laughs> От такі пироги. Тьфу ти, пироги. Карасі. Порядок. Стара сказав і скажемо 101. Кораблик — це вещь. Він вас виручить. Ви навіть не представляєте, як все поміняється з корабликом на рибалці. Якщо ще й постійно їздити. Це просто бува 1 к 10. Яким би я прицельним не був і під ту сторону не фігачив, під корчі, все одно промахувався, багато каші не зарядив би. А ще закормить на матрасі — це то іще маразм. Ой. Того тільки кораблик. І так само і на інших ставках. Без варіантів. Глибоко, зараза, на дні. Щас цей переставим, він уже сутки рибаче без риби. І таке буває. Поставим коло нього. Ох, ми фігню учудимо. Прямо в коряжник. Так. Запомните меня. Выгрузить і вернуться додомцю. Порядок. Прямо в пару метрах від бревна, торчащого з води з лісу. Посмотрим, чим воно кончиться. Похоже, карась сів і не признавався, що він там. Хорошо, що рішив перезавести і взяти плюс 5-10 метрів ближче до комишу. Бо сильно боявся ухода в сторону в коряги. Ну, бачу, я різкий, вспіваю перехватити ініціативу, і риба не настільки чокнута. Так що якби поки з паровозами нормально. Обана, чувак, ти не помер по твоєму лицю, бачу, що тобі плохо. Оце так. Хтось їде.
Можливо, це Руслан. Того треба засвітити рибу. Так, кораблик спасати. Зараз глянемо, хто там. Ложна тривога. То трактори гудуть на полі. А мені машини мерещаться, люди мерещаться. Тут до цивілізації трындець стільки. Оп. Тихо, не втічі. Оце карасі. Не за ними приїхали, звісно. Вообще ні разу. Але половити їх те ще задоволення. Щас перезавеземося і візьмемо, мабуть, пару метрів трохи ближче до берега. Хоча, якщо точка достала карася, міняти її опасно. Розкармлювати сектор. Оп. С возвращением. Тихо, це я. Що з акумулятором? Акумулятор повен. Почти порядок. Коли на 4 дрина ловиш і сильно і на 100 метрів возиш, хвата надовго. Але як тільки 8, так і сразу <laughs> видихається, надо вторий запасний. Ну, з зерновими ми не прогадали. Я ще ж під шабаш вифігачив коноплі вареної, причому вона видержка більше року, <laughs> якщо не всі три, не пам'ятаю. Можливо, я ще до війни це відро купив. Кіла на 2, 3 літра, йомаю, 3 літра коноплі. Секундочку, тут може бути дата виробництва. Та фіг там, це не продукти, щоб указувати. Може, на самому ящику, на бутилці немає. Але суть в тому, що карасі і карпи, як бачите, трошки поїли, і обсирон почався капітальний. Клюваки були. Ех, чудові. Що ж, підводимо итоги общих рибалочок, ставимо лайки. Всім рекомендую короп полуниця. Оп! Найулюбленіший прикорм. Один із найулюбленіших криля. У мене був, як бачите, в новій пачці тигровий горіх. Але я знав, що полуниця 002. Це друга, кого створили. Перший, здається, був часник. Буде працювати на ура. Хоча й кукурузний смак нічогенький такий. Ну і не кажу вже про тигровий горіх новенький. Пачка з зіпом отсипав, закрив стільки надо.
Ой, та таке. Хорош розводить болтологію. Дощ собирається, треба в укриття, а то щас накриє градом. Якби це двояко не звучало в наші часи. Крильовий бубалет. Карпа карася бомбанули не слабо. Чого і вам бажаю. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.